Всім привітики! Дивіться, е, важлива ситуація по проекту Seek Global Network. Якщо, наприклад, е, ви були на сайті, так, а ви ж не виходите постійно, ви просто виходите з вкладки. Е, Тобто, от ви заходите на свою сторіночку і бачите, так, нано, от пише, якщо період безкоштовного серфінгу, да, тут от там реферали, це воно стабільно, тобто показує. Е, Щоб зайти в свій кабінет, нажимаєте е, три крапочки і бачите, пише «Вийти». Ви нажимаєте «Вийти», далі нажимаєте знову логін. І тепер вже вводите своє ім'я користувача і, відповідно, потрапляєте вже в свій кабінет. Обов'язково перевіряйте, щоб це не було нан, тому що якщо ви на нан будете дивитися серфінг, ну, вам воно нічого не зарахує. Тобто ви перевіряєте, чи саме є ви в себе в кабінеті, якщо там пише оці наночки, да, тобто ви виходите і знову входите в свій кабінет. Таке, ну, у мене досить часто. Якщо у вас така сама ситуація, просто щоб ви знали, як це відбувається. Ну і все. Всім гарного дня, всіх гарних заробітків, підписуйтесь на мій канал. Посилання на реєстрацію та на мою групу особисту під, в описі під відео.